Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Прийшла сюди трошки пообривати бадилля. У нас виключили світло, тому сидіти в хаті нема чого. Вдяглася і пішла працювати. Поки кацапи там будуть нам і, і за них у нас будуть відключати світло, то ми будемо Будемо робити нашу Україну ще кращу. Будемо працювати і примножати її красу. Гляньте, що я знайшла. У нас <laughs> зацвіла форзиція. Правда, тільки трішечки он де-не-де. Але ж сьогодні яке, здається, тридцяте, да, тридцяте листопада. Це форзиція Камсон. Ось бачите, листочки, які вона мені випустила. <coughs> І цвіте, гляньте. Я навіть не, ну, сюди не заходила і не бачила. Ще ось, дивіться, хеномелес, японська айва, гляньте, он, плодики які. Я навіть і не бачила, тут ще було листя, зараз вже листя опало більш-менш. І видно такі. Я ще ніколи її не куштувала, але казали, що вона дуже кисла і її добре додати в чай. Ну, спробуємо. Хочу ще ось, вже почала он виривати цю анемону японську, що зможу вирву, де з корінням, де так, де обріжу, де вирву. Трошки очищу цю ділянку, весною трошки викопаю, пересаджу. Ну, якщо буде взимку місце, приготую, все буде залежить від погоди, тоді пересаджу. Хочу звідси її прибрати, тому що вона тут все почала глушити. Тут ось кипарисовик бідненький, геть он загнувся, і тут уже і он барбарис геть в тіні майже пропав. Ну, треба її звідси прибирати. Десь посаджу так, де вона не буде мені заважати, хай собі повзе корінням. Калина боднарницька, ось гляньте, вже які бруньки. Знов не наводиться різкість. Ну, от бачите, це рожеве, це вже е, цвіточні бруньки. Скоро буде квітувати. Сьогодні мені подруга е, поїхала в Польщу і показувала, що вона вже там у них цвіте, ця калина. Так що отак. Працюємо. У нас так доволі прохолодно, сиро. Зранку ще такий трошки накрапав дощик, моросило, але зараз, ну що, вдяглася, вдягаю рукавиці та й роблю. Чого сидіти в хаті дурно.
Ну, форзиція, звісно, мене сьогодні вбила. Ніколи так не цвіла. У нас є жасмін голоцвітковий, він теж цвіте жовтими квіточками. Той може зацвісти десь на початку зими. До речі, теж не дивилася. Ні, він ще геть в листях зелених стоїть там. Так що, мабуть, ще зарано. Калина ось морщиниста в мене. Яка вона зелена, ну вона вічно зелена, гарна вже. Знову обросла, знову буду стригти її. Тут у нас ось калікант уже листя майже облетіло. Теж там є ось молоді гілочки, буду робити відводки. Оце хочу закінчити з анемоною. І мені вже чоловік поробив скобки з проволоки, тож буду пробувати її прикопувати гілочки, бо вона не живцює, вірніше він, калікант, не живцюється зовсім. А от відводками спробую розмножити його. Так що хоч у нас похмуро, але ось форзиція нас трошки радує. І вже вона квітне не перший день, бо ось вже поцвітались квіточки. Отак у нас на півдні. Розсадила трошки астру вересковидну, рожеву, білу. Кілька кущиків ось тут для продажу, щоб можна було на весну викопувати. Зараз пролью. І будемо далі обрізати бадилля. Є багато чого тут обрізати, возити на кучу. Так що так, працюємо. Що щось, ще щось цікаве побачу, ще покажу, а поки так. А гляньте, який красень, звіробой триколор. Гілочка нагнулась, думала, зламалась. Гляньте, які у нього барви зараз. Гляньте. Такий гарний, яскравий. Зараз вже вечір. Він е, влітку весною більш такий яскравіший. Так, я ось тут його підв'язала наверх, весь кущик ось підняла. А ось тут чотири гілочки, вірніше навіть п'ять. Взяла, прикопала. Чоловіка попросила, він зробив мені ось такі скобки, бачите, з проволоки. І оце буду сьогодні прищеплювати гілочки. Отаким способ, способом викопала ямку, обірвала тут листики всі. І тепер оце ми загорнемо. Якраз зараз земля мокра.
Ще обіцяють дощики нам. Тож маємо надію, що воно потім нам пусте коріння. Отак. І отак буду багато чого тут пройду, пороблю, щоб менше живцювати. Це, ой, це і для мене більш зручніше, більш скоріше буде все. Фу, блін. Наш смах з червоними ріжками. Ну, так буду. Отак сьогодні-завтра, якщо буде погода, попришпилюю кущики, а потім будемо дивитися. Ну, дивитися будемо вже аж на осінь. Бо весною не буду краще турбувати, бо якщо воно десь і пусте коріння, то ще весною буде зарано. Тож будемо чекати осінь наступну. Ось тут вже я анемону вирвала всю, вичистила. От вона тут таке вже забила все, тут такі хащі. Так що, так що будемо її переводити жити в другий край. Отак. Отак. Ну, на сьогодні все, бо треба ще попрацювати, поки ще видно. <coughs> Ну що, бажаю всім гарного вечора.